Меморіальний комплекс на Пагорбі Слави. Чи демонтують радянські пам'ятники? Львівські кінологи повернулися з навчання з Іспанії. Вивчали нову методику підготовки службових собак. Реставрація історичних надгробків на Личаківському цвинтарі. Роботи фінансує Польський інститут Полоніка.
Це Львівський пагорб слави, меморіальний комплекс, де поховані російські та радянські солдати, які загинули під час Першої та Другої світової воєн. Крім поховань, тут є три пам'ятника військовослужбовцям радянської армії. На гарячій лінії міста опублікували звернення користувача Олега Цюбки з проханням перенести монументи з цієї локації.
Прошу провести демонтаж великих радянських скульптур біля вулиці Пасічної, вісім і передати їх до музею «Територія терору», зокрема скульптуру окупаційного радянського солдата та двох інших, де вже раніше були демонтовані таблиці знизу.
За часів ес ер ес ер тодішня влада активно встановлювала монументи радянським діячам. Окреме місце займали мілітарні пам'ятники, говорить директор Львівської обласної універсальної наукової бібліотеки Іван Сварник.
сорок п'ятого року почали їх ставити. Тобто відразу після закінчення війни почали ставити пам'ятники. Це були гармати, катюші, реактивні літаки, звичайні літаки, танки, самохідні артилерійські установки і подібні речі, пов'язані з війною. Все це було призначене для виховання галицького суспільства в радянському дусі. Тобто, якщо людина буде ходити по вулицях, названих радянськими іменами, дивитись на пам'ятники радянським діячам, то, відповідно, в неї утворюється в голові оцей, е, картинка світу, пов'язана, звичайно, з радянською епохою.
Ось що відповідають львів'яни, яких ми опитали на питання, чи варто переносити пам'ятники радянської доби до музею.
Принести в музей там, і хай люди, хто має бажання, відвідували і дивилися. Тому що теперішні події, теперішнього часу, ми знаємо, хто на кого напав, і це підштовхує до цього.
Не знаю, якщо чесно, в мене такої прямої думки немає, адже е, це все одно якась певна історія, але можливо, дійсно в музей, е, щоб це була, лишилась наша історія, але вже це не було якесь там е, висхваляння.
Це радянщина, і набагато було б ліпше, якби її просто перенесли в музей.
А ось що говорять про монументи на пагорбі Слави у міській раді, зокрема перший заступник мера Львова Андрій Москаленко.
Ми зараз аналізуємо багато звернень, які до нас надходять, тому що ми зверталися, власне, до мешканців, якщо десь є якісь ті чи інші об'єкти, які, наприклад, не були внесені в офіційний реєстр, але носять, наприклад, елементи колонізації, для того, щоб вони подавали таку інформацію. Якщо говорити на загал цих перелік об'єктів, то вони так само плануються попередньо до демонтажу. Чому я кажу попередньо? Тому що ми маємо отримати остаточний висновок, тобто в нас рішення є, але ми маємо отримати технічно-юридичний документ, що можна було перенести.
За словами Андрія Москаленка, необхідна документація буде готова протягом п'яти днів. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
Сьогодні у Львові попрощалися із двома військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Владислав Резниченко народився у Херсоні. Згодом переїхав до Тернополя. Коли почалась повномасштабна війна, захищав країну у лавах військової частини А сорок вісім п'ятдесят. Загинув сімнадцятого липня, йому було двадцять п'ять років. Євген Похлеба – мешканець Дрогобича. З тринадцятого січня дві тисячі двадцять третього року перебував на передових позиціях у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Був командиром другого мотопіхотного відділення військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім. Загинув двадцять другого липня у Донецькій області.
Вівчарка Лінда показує свої навики з пошуку вибухівки. Вона разом з кінологом Віталієм Кулибабою чотири місяці проходили навчання в Іспанії.
Отримали собачок Королівства Іспанії, Гвардії Цивіль. Значить, собачці півтори року. Собака навчена на вибухівку, боєприпаси, вибухові речовини. Спокійна, врівноважена, дуже добре піддається дресируванню. Найбільше сподобалося це підходи. Підходи до дресирування, підходи до повністю, в принципі, спланованого робочого дня.
Навчання в Іспанії тривало з березня по липень. Його пройшли шість українських прикордонників, розповів начальник відділу циклових комісій кінологічних дисциплін Сергій Любінецький. Там українські кінологи навчились нової методики підготовки собак. Це так зване дресирування за допомогою ось такого клікера.
Клікер – це е, певний е, значить, маркер для собаки, е, маркер правильної поведінки. Тобто раніше, раніше ми для того, щоб заохотити собаку, вона сіла, ви кажете, молодець, хорошо, це дуже тривалий по часу момент заохочення. А коли собака сіла і ми використовуємо клікер, ми Клац. І це дуже короткий, короткий момент заохочення. Клік для них означає, що біля кінолога є заохочення. Біля кінолога. Тобто вона, наприклад, знаходить е, вибухівку. Кінологу для того, щоб підійти, це небезпечно, бо це вибухівка. Він не підходить до місця, е, де є вибухівка, клацає собаку, і собака підходить до нього. Браво.
Тепер прикордонники, які пройшли навчання в Іспанії, будуть готувати інших кінологів і їхніх службових собак за новою методикою.
Люся буде зі мною теж проходити службу, щоб я міг курсантам показати на прикладі своєї собаки, як, можливо, комусь буде непонятно, щоб, ну, показати як на пальцях, як, як то має бути.
Після завершення навчання українські кінологи отримали спеціальні сертифікати.
Тобто, зуб. Так. Ай, браво, молодець. Молодець. Нам давали собак, закупляли під проект собак зелених, тобто які нічого не знають, ні, ні, їх нічому не вчили, тобто вони певні мають задатки, які нам потрібні для дресирування. Нам їх дали, і, і ми пройшли курс від початку, від зеленої собаки, яка нічого не знає, і до е, закінчення, коли собаку поставлено на запах вибухової речовини. В даному випадку е, пошук вибухівки, зброї і боєприпасів дуже важливий, так як у нас е, військовослужбовці залучаються, е, в тому числі і для, для певних е, операцій щодо е, значить, пошуку вибухівки і в зоні проведення бойових дій. Ну і також залучаються на пунктах пропуска. Зараз дуже часто виявляють зброю, боєприпаси і вибухівку під час перетину кордону.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина. На Личаківському цвинтарі польські і українські реставратори відновлюють історичні пам'ятники. Це надгробки, які мають мистецьку цінність. Їх очищають, укріплюють, відновлюють та консервують. Реставратори, зокрема, зараз працюють над цим пам'ятником. Це надгробок Олександра Моравського.
Rzeźbiarzem, artystą, który, który wykonał tą rzeźbę, jest Markowski, który bardzo wiele pomników tutaj na cmentarzu pozostawił.
Скульптором, який виконав цей пам'ятник, є Юліан Марковський, який дуже багато зробив тут на цвинтарі скульптур.
Zresztą no jest, jest znakomitym rzeźbiarzem, co widać <laughs> po tej figurze.
Цей пам'ятник був дуже зруйнований, осипався. Тут немає руки і коліно пошкоджене.
Jest mocno zrujnowany.
Це треба відновлювати.
W tej chwili został oczyszczony, umyty, doczyszczany, wszystkie cementy zostały pozdejmowane.
Ми його відчистили і відмили. Ось з того боку маємо дуже зруйноване каміння, і ми його будемо міняти.
Реставраційні роботи почались на початку липня і планують завершити до кінця жовтня. Тривають реставраційні роботи і на ось цьому неоготичному пам'ятнику кінця дев'ятнадцятого століття. Це могила Євстахія М'янчинського.
Його треба було врятувати.
Бо бракувало багатьох деталей, і деякі деталі, ця неоготика, просто вже похилені були. Зараз ми відновили кілька деталей нових. Старі, які були в аварійному стані, вони склеєні і будуть ставитись сьогодні.
Загалом цьогоріч на Личаківському кладовищі планують відреставрувати дванадцять надгробків, розповіла радниця міського голови щодо культурної спадщини Лілія Онищенко. Роботи фінансуються Польським інститутом Полоніка.
Суть цього проекту, власне, на Личакові в тому, що щороку реставрується певна кількість надгробків. Починали ми з чотирьох, а зараз вже є близько дванадцяти щороку. І виконує переважно ці роботи така польсько-українська збірна група реставраторів. Це переважно визначні особи поховані і також цікаві мистецькі твори на тих пам'ятниках, і також стан їх, звичайно, це вирішально.
Проєкт «Спільна спадщина» започаткували у дві тисячі сьомому році, розповіла Лілія Онищенко. За весь цей час, відколи триває проєкт, на Личаківському кладовищі відреставрували понад сотню історичних надгробків. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Так студенти Харківської школи архітектури оцифровують будинок на вулиці Дорошенка, п'ятдесят три. Розповідають, що теоретична частина практики відбулась у Цюріху, а тут навчаються практично.
Ну, на початку ми трохи заглиблювалися в теоретичну частину того, взагалі, які є інструменти дослідження збереження спадщини. Вчилися працювати з технологією три де-сканування, з фотограметрією. І зараз ми вже так дуже інтенсивно відточуємо практичні навички.
Паралельно будівлю фотографують зовні. На цій локації працюють третій день. Тут потрібно оцифрувати комплекс будівель, який включає три під'їзди. За словами представника компанії «Скейрон» Федора Ількова, який контролює процес сканування, особливу увагу треба приділяти елементам – це поручні, двері, ворота, деталі на фасаді. Паралельно інша група студентів працює в офісі. Вони обробляють зібрані матеріали, розповідає студент Георгій Максименко.
У нас зараз взагалі відкриті дві програми, основні, в яких ми працюємо. Зліва це, як я вже казав, там, де ми оброблюємо фотографії, а справа там, де ми оброблюємо саме хмару точок. Соня зараз працює на правій програмі, ну, неможливо одночасно на двох, і вона з'єднує хмари точок. Тобто, коли ми скануємо будівлю, ми не можемо за один раз все відсканувати. Ми ставимо цей сканер по периметру, всередині, усюди, щоб добралися різні площини.
За допомогою спеціальної програми об'єднують зібрані точки і фотографії, і так відтворюють цифрову проєкцію будівлі. Практика студентів відбувається в межах проєкту оцифрування львівських будівель модернізму. Ідея належить Мирославі Ляхович. Дівчина останні шість років досліджує модернізм в архітектурі Львова.
Більше як рік тому я отримала стипендію від Е Т Х Цюріх, це Вища технічна школа Цюріха в Швейцарії, Ось, і я вже перебуваю тут більше року, власне, як дослідниця, і продовжую працювати над темою ем, архітектурного модернізму у Львові. Ось, і, власне, будучи на кафедрі теорії ем, історії архітектури, ми з колегами подумали, як ми можемо якось більш розвинути цей проект. Ось, і однією з ідей було, власне, відсканувати за допомогою три де-сканерів будинки у Львові.
Проєкт «Скайрон» започаткували у дві тисячі шістнадцятому році. З цього часу вони оцифровують культурну спадщину України. Останні два роки до цього проєкту долучаються студенти і переймають досвід під час навчальної практики.
За багато років ми сканували десятки-десятки об'єктів. Ми показали певний приклад світу, що це можна робити масово, якісно і в Україні, що не менш важливо. І нам дуже приємно працювати з студентами, тому що спочатку вони тільки вчаться це робити, але через декілька років вони вже будуть працювати на підприємствах і максимально використовувати ці дані, які ми зараз робимо. А ще через декілька років вони вже будуть вимагати, щоб працювали добре і змогли працювати з такими даними, які ми робимо.
Згодом результати сканування та дослідження проєкту будуть доступні в мережі. Іван Кадосько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.